Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. З нами сьогодні чарівна тарологиня Стелла. Завжди раді бачити вас. Вітаю вас. І сьогодні почнемо з досить такої страшної звістки. Вчора я взагалі дізнався про неї. На Рівненщині горе матір жорстоко втопила в кар'єрі двох синів.
Наразі дійсно проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом умисного заподіяння смерті двом неповнолітнім особам. На даний час затримано в порядку статті 208 матір цих двох малолітніх дітей. Жінка визнала свою провину в скоєному.
Ну, загалом, що сталося? В жінки було два сини, 6 і 7 років. Вона була вчителькою у школі, те, що ми знаємо, викладачкою англійської мови. У грудні 22 року вона звільнилася, так, тому що сказала, що їй було дуже складно працювати. Загалом хочеться дізнатися, що відбулося, чому вона це зробила, це хвороба, я не знаю просто, що її підштовхнуло, якісь злі сили, що могло бути.
Кажу: "Віта, що ти наробила?" А вона каже: "Оксана, якщо ти хочеш знати правду, то я тобі скажу так. Спочатку я їх убила, а потім потопила".
Жінку звати Віта Вікторівна Смішко. Вона зараз перебуває в СІЗО. Їй оголосили про підозру. Жінка зізналася, що вона вбила двох дітей.
Вона дійсно їх вбила. Це так. Питаю, що за одна, що за особа. А мені показують карти, коли людина завжди вагається щось зробити. Так, я завжди вагаюся, вона мені каже, я вже завжди вагаюся щось зробити. Ну, це я запитую карту, вони так відповідають, чому ти вагаєшся? Чому ти вагаєшся? Бо не знаю відповіді. Так, покажіть причину, навіщо? Дивно, але мені не показують змінений стан.
Угу.
Ну, тобто, якщо, припустимо, людина це зробила, перебуваючи під діями якихось речовин, ну, неважливо, що там алкоголь, наркотичні, може, щось медикаментозне, ні.
Угу.
Мені тут показують карту мага, але це таке, це свідома дія. Тобто я не можу сказати, що ця людина, ну, чи є вона психічно хвора? Вона не психічно хвора. Чи було запоморочення якесь? Мені показує, що вона це зробила із-за чоловіка. Ну, от якби вона мені показує мужчину, чоловік, він є причина. Він є причина. Отака відповідь. Мені не, я так, ви мені про це кажете, я думаю, ну, можливо, психічно нездорова людина.
Угу.
Я так, чесно кажучи, і надіялася, що мені це покажуть, але мені показують це таке свідомо прийняте рішення.
Угу. Угу.
Це перед цим, я ж вам сказала, що вона та людина каже, я завжди вагаюся.
Угу.
І, можливо, це був Єдине таке в її подія в житті, коли вона не вагаючись це зробила.
Мгм. Сусіди казали, що вона загалом не виходила на вулицю довгий час, а тиждень тому почала ходити до цього кар'єру. Вона ніби це щось планувала, як це було, і вона ходила на кар'єр з чоловіком. Трагедія сталася у Рівненській області, Сопачів, так називається село, близько тисячі людей там проживає. Ще запитаємо, чи зв'язано це якось з її роботою, з її звільненням, чи вона звільнилася, чи її звільнили?
Медична книжка була завірена, була печатка, допущена до роботи. Все. Без медичної книжки ми не змогли б її допустити до праці. Я не лікар і не знаю, що там після того чи до того її було. Коли ми з нею спілкувалися, вона сказала, що вона не може працювати, що їй немає сили, вона з усім цим не справляється і написала заяву на звільнення. За власне бажання.
Але ну я взагалі то в голові не вкладається таке.
Ні, з роботи вона пішла сама. Її ніхто не звільняв з роботи.
Угу.
Сама вибрала.
Угу.
Ви розумієте, тут от як би не хотілося знайти якусь таку причину, яка б, знаєте, то шок весь в тому, що те все свідомо відбувалося. Вона просто захотіла позбавитися, чому тобі заважали діти? Чому?
Угу.
Бачите, що я вам казала? Нарешті я зробила в своєму житті вибір, ну, це, звичайно, жахливий вибір. Оце карта вибору. Оце старший аркан, він і все время вибір, вибір, вибір іде отаким сигналом. Я завжди вагаюся, я ж завжди вагаюся.
Угу.
А оце я взяла і зробила. Ну, можливо, в якомусь контексті все ж таки здвиг психічний має бути. Мені просто карти цього не показують.
Угу.
Ну,
А давайте подивимося ще з приводу чоловіка, тому що чоловік ходив з нею на кар'єр, а цього дня, коли вона пішла з двома дітьми, ну, він заснув, нібито йому щось було погано теж, він занедужав. От він прибіг потім до цього кар'єру і намагався врятувати двох дітей. Він побачив там, чи дізнався, де перший син вона втопила, він його зміг витягнути, а другий жінка не зізнавалася, куди вона його кинула. Тобто, що могло, яка проблема могла бути з її чоловіком? Хоча сусіди добре відгукуються дуже про чоловіка.
от чому він спав в цей час? Він щось пив напередодні, мені кажуть.
Мгм.
Ну, щось пив. Ну, можливо, <laughs> як стан похмілля, або, може, чоловік прийняв перед сном щось, як снодійне, можливо.
Мгм.
Щось прийняв, так він відпочивав. А ну-ка, як реакція його? Він каже, я сам не знаю, що відбувається. Ну, мені показує Верховна Жриця сам. Між вами сварки були?
А він каже, я хотів її покинути. Було таке.
Угу.
Було, це не зараз, давно, каже, я хотів її покинути. Причина. Ну, вибачте, <laughs> він каже, вона каже, дурочка. А, він каже, вона завжди казала про якісь втрати. Ну, мені він називає, карта дурня показує, каже, її розмовляти з нею, він каже, завжди було якось важко, бо вона себе поводить завжди як дурнувата. Ну, як, знаєте, як незріла людина, як підліток, от з нею розмовляєш, а в неї нема таких думок, які б його, ну, припустимо, влаштовували, щось він інше від неї завжди очікував. Мені не показано, що це сім'я якась неблагополучна, все добре, все спокійно, все рівно. Тут я не бачу такого якогось...
Угу.
Так, і ще раз запитаємо, що її підштовхнуло.
От саме, ну, не те, що просто шокує це і так жорстоко, тому що першого вона спочатку втопила своїми руками, а другу вона кинула на глибину, бо він не вмів плавати, так? Чому вона це зробила з власними синами? Тобто ми тут шукаємо відповідь, а вона, ну, ви казали, що вона це свідомо зробила, так?
Вона це свідомо зробила, але вона зробила це знову її розкладу, і мені кажуть, із-за чоловіка. Ну, на зло йому.
Та як таке можливо?
Чи щось йому довести йому, щось йому показати.
Це... Мгм. Мгм.
Мені так ідея, нарешті я можу зробити вибір. Дивись, дивись, отак. Ви розумієте, це тут немає психічного розладу, такого, знаєте, щоб, ну, щоб це хвора була.
Мгм.
Вона не хвора, мені принаймні не показують хвору людину.
Мгм. Мгм.
Не показують.
Тобто вона повинна понести покарання. Зараз їй інкримінують там статті Кримінального кодексу України.
Саме жахливо, що мені показують не взагалі все в сім'ї нормально. Нормальна сім'я. Мені показують нормальну сім'ю.
Ну, жінка сміялася, коли прибігли люди і почали питати, де другий син, ну, щоб його ще врятувати. Вона не відповідала, і вона просто сміялася, і потім вона відповіла, що вони не мучились. Ось так вона відповіла. Чи можемо ми ще подивитися от з приводу покарання, так, від 10 до 15 років або довічне ув'язнення? Чи ось така, можливо, публічність цього, не знаю, випадку?
Те, що їй присуджено буде, ну, 10 років і більше, це дійсно, але мені там показано така історія далі з нею не дуже добра.
Мгм.
Там її дійсно посадять, ну, це карта за ґратами, це дійсно так.
Мгм.
Там, де вона буде відбувати строк, там щось відбудеться.
Вона, ну, припустимо так, їй дадуть більше, ніж 10 років, але там карта дьявола стоїть, тобто щось відбудеться.
Мгм.
Я так думаю, вона отримає покарання від тих людей, котрі там, ну, ті, хто сидить там.
Мгм.
Якесь наказання буде ще звідти йти. Так, вона буде за ґратами.
Мгм.
Так, це однозначно. І це, до речі, не психіатрична лікарня. Ну, зараз запитаю, чи буде ця жінка утримуватися в психіатричній лікарні?
Мгм.
Спершу буде, бо це як, ну, як висновок якийсь, заключення важко.
Мгм.
Але щоб оголосити її не сповна розуму, це неможливо зробити, карти кажуть. Ну, це важко зробити.
Мгм.
Ну, щоб шукати, припустімо, чому вона це зробити, шукати в тих мізках, що вона нездорова. Розумієте, вона дійсно нездорова. Здорова людина цього б не зробила. Але якщо з такого огляду проведуть їй там всі можливі експертизи, то визначити її зовсім, ну, жінка, яка позбавлена здорового глузда, це неможливо зробити.
Мгм. Мгм.
Ми розвернулися і їхали сюди, тим часом дзвонили, щоб адреналін винесли нам, і ми приїхали, то вже Микола достав тато і надавав першу медичну допомогу. А вона сиділа тупо, улибалася, людина видно, що є геть поїхала криша. І ми її просили, скажи, де другий. Вона не говорила зразу, потім нам сказала, що вона кинула його туди далі. Ми десь около 1,5 години качали дану дитину, не спасли, на жаль. І десь через 2 години Олег, там знайомий мій, він нирнув і достав тіло другої дитини.
Мгм.
Чи буде вона перебувати ну, в лікарні? Ні.
Мгм.
Проведуть експертизу, вона буде за ґратами.
І чи хтось міг запобігти цій трагедії? Чи були люди, які бачили, коли вона підійшла до того кар'єру? Я не знаю, ну, тому що чоловік прибіг і він, ну, витягував цих дітей, розумієте?
Мені цікаво, чого він прибіг. От його не було до тої пори, поки топилися діти.
Ага.
Так же ж? Його ж не було ж, так?
Так. Ні.
Ніхто не прибіг, прибіг він. Чого він біг?
Він і староста села мені сказали. Ну, так я дивився сюжет.
А чого бігли? Тобто, ну, міг же ж, ну, жінка собі з дітьми купається, чого туди бігти, так?
Мгм.
Чого бігли?
Значить, він щось знав.
Да. Тому що була розмова в них. Я ж вам казала, мені важко прийняти рішення. Бо щось було, тому що він стояв на роздоріжжі. Я не вірю, чи так, чи так можливо бути, отак от. Чи перечував він щось? Ну, він не перечував це. Розмови його якісь насторожували, але вони не стосувалися дітей.
Мгм.
Це стосувалося, я можу колись щось зробити, отак. Ну, це можна було що завгодно думати, ну, припустимо, хату спалити, чи піти від тебе, да? Так. Але ж на дітей ніхто ж ніколи не думає, гадки немає.
Ну, так. Що буде з чоловіком?
Що буде з чоловіком, діти котрого втопила жінка? А його теж якось притягнуть до суду.
Ого.
Він теж буде карта справедливість, ось боротьба, його теж будуть, він теж буде за щось відповідати. Тут так, і що він буде за ґратами? Він може вчинити самогубство. Там така драма буде розігруватися. Оце як самогубство щитується. Це як самогубство. Можливо.
Через цю трагедію, скоріш за все, так?
Ну, так і да.
Угу.
Ну, а що ще?
Багато коментарів українці писали також, що це може бути післяродова депресія, але діти були вже старші, 6-7 років, так? Ми це розуміємо. Звичайно, це питання, може, підтримки в неї не було, я не знаю, загалом, ну, це не вкладається в голові. Можливо, якась така, не знаю, там порада чи від вас загалом щодо цієї ситуації, чи це неможливо передбачити ніколи?
Ну, як передбачувати? Хто повинен бути, то передбачувати? Хто? Ті люди, котрі були з ними?
Ну, мабуть, родичі, які добре знали ту жінку, я не знаю.
Ну, вона ж не демонструвала себе такою особою, що треба було за нею спостерігати. Просто в голову тому нікого не приходило.
Мгм. Мгм.
Ну, трапилося тому, що трапилося. Ну, що я вам можу сказати? Кожен несе свою відповідальність, свій хрест. Вона таке утнула, значить, буде за то відповідати. Дітей, звісно, жалко, але як це можна було цьому запобігти? Чи міг хто запобігти? Ну, те, що я вам кажу, ніхто тому не міг і запобігти. Ну, тут карти кажуть, все, що зроблено, буде справедливе покарання, воно не заставить за собою чекати і все.
Мгм.
Її не будуть визнавати скаженою там чи якоюсь щось.
Мгм.
Вона буде, я ж вам кажу, вона буде сидіти за ґратами, але в цій історії дуже сумний кінець, тому що вона не досиджує до свого кінця, там по дияволу, і чоловік теж йде, там як закінчення існування.
Мгм. Мгм. Дуже така моторошна історія. Я сподіваюся, що ми більше цього не побачимо. Ну і заклик до людей, якщо ви бачите, що з людиною може щось не те, звертайте на це увагу, говоріть, будьте обережні. Дякую, а запис зі Стеллою продовжиться.